Привіт, мій любий друже! Як пройшов твій день? Вже настала пора читати казочку на ніч. Сьогодні я пропоную тобі послухати казочку Попелюшка. В одному королівстві жила собі добра й мила дівчинка. Її мати померла, і батько, посумувавши, одружився з іншою жінкою, у якої були дві свої дочки. Мачуха виявилася злою та сварливою, і такими ж були її доньки. Вони відразу не злюбили бідну дівчинку і змушували її виконувати всю найбруднішу та найважчу хатню роботу. Увечері, після праці, вона забиралася в куточок біля каміна і сиділа там на ящику з попелом. Тому сестри прозвали її Попелюшкою. Одного разу король вирішив влаштувати бал для свого сина принца і запросив на нього всіх дівчат королівства. Мачуха та сестри дуже зраділи і відразу взялися міряти святкове вбрання. А попелюшка прасувала їм сукні, крохмалила спідниці і мріяла, тихенько зітхаючи. О, як мені б хотілося хоч одним оком глянути на цей бал. Але сестри тільки глузували з неї. Та хіба таку замазуру, як ти, пустять у королівський палац? Навіть і не думай про це. Нарешті довгоочікуваний день настав. Мачуха та сестри сіли в карету і поїхали. Бідолашна попелюшка гірко заплакала. Раптом вона почула голос своєї хрещеної, доброї феї. Не плач, сказала фея, я допоможу тобі. Фея в одну мить перетворила гарбуз на позолочену карету, мишей на гарних коней, а пацюка на товстого кучера. Попелюшчине лахміття обернулося на чудове вбрання. А ще фея подарувала попелюшці кришталеві туфельки. Посадивши попелюшку в карету, фея суворо наказала їй повернутися додому до півночі. Опівночі карета знову стане гарбузом, коні мишами, а чудова сукня старим лахміттям, мовила вона.
Страшенно зрадівши, попелюшка рушила на бал. Тільки-но вона з'явилася в залі, музика стихла і розмови враз припинилися. І музики, і гості задивилися на незнайому красуню. Принц відразу запросив Попелюшку на танець. Він закохався в незнайомку з першого погляду і того вечора більше не полишав її ні на хвилину. Попелюшка зовсім забула про час. Коли годинник почав вибивати північ, вона схаменулась і кинулась геть із палацу. Дівчина бігла так швидко, що одна кришталева туфелька зісковзнула з її ноги. З останнім ударом годинника карета перетворилася на гарбуз, коні на мишей, кучер на пацюка. Гірко плачучи, попелюшка сумно побрела додому, а принц знайшов кришталеву туфельку і голосив на все королівство, що дівчина, якій вона буде до мірки, стане його дружиною. Королівські слуги подалися міряти всім дівчатам королівства кришталеву туфельку, але вона була такою маленькою, що нікому не підходила. Дійшла черга до сестер Попелюшки. Проте, хоч як вони старалися, жодній із них не вдалося всунути ногу в туфельку. Побачивши Попелюшку, королівський слуга і їй запропонував поміряти туфельку. Її сестри глузливо зареготали, але туфелька виявилася Попелюшці саме якраз. Тоді вона дістала другу туфельку і взула її. А тут з'явилася добра фея та перетворила попелюшчине платтячко на розкішне вбрання. Сестри впізнали в Попелюшці незнайомку з балу і кинулися дівчині в ноги, перепрошуючи за все зло, яке вони їй заподіяли. Звичайно, попелюшка пробачила їм, бо вона мала дуже добре серце. Принц був щасливий і вирішив негайно справити весілля. Такого пишного і бучного весілля не було за всю історію королівства. Сподіваюсь, що сьогодні завітає до тебе казка у твої сни. На добраніч, малий.